Доброго дня, шановні колеги, слухачі. Сьогодні поговоримо про клініку та діагностику мігрені. Всесвітня організація охорони здоров'я відносить мігрень до одного з десяти захворювань, які найбільше порушують працездатність та життєдіяльність населення на землі. Окрім того, більш ніж тридцять сім мільйонів чоловіків, жінок та дітей в Сполучених Штатах Америки мають мігрень. Також більш ніж сто сорок вісім мільйонів жителів на землі мають хронічну мігрень. Жінки більш ніж в три рази частіше мають мігрень порівняно із чоловіками. Також чималі кошти витрачаються на лікування мігрені в Сполучених Штатах Америки. Це більш ніж двадцять мільйонів доларів. Також у дві тисячі вісімнадцятому році F D A представила три препарати для превентивного лікування мігрені. Дивлячись на дитячу статистику, ще в ранньому дитинстві, коли в дітей виникають коліки, можливо, це є один з ранніх симптомів нападів мігрені у майбутньому. При наявності мігрені в когось одного з батьків у дитини на п'ятдесят відсотків є ризик розвитку мігрені в майбутньому. Якщо в обох батьків є мігрень, то в дитини на сімдесят п'ять відсотків ризик є значно вищий. Також близько десяти відсотків дітей уже мають мігрень. Досить часто мігрень важко лікується і порушує не тільки функціонування пацієнта в робочому повсякденному плані, а також впливає на розвиток супутніх захворювань, тому що багато пацієнтів мають коморбідність. Тому мігрень, як одна з найбільш поширених причин первинного болю голови, викликає інтерес з метою покращеної діагностики та лікування приступів мігрені. Говорячи про етіологічні фактори розвитку мігрені, насамперед звертає на себе увагу генетичний фактор. Всім вам відома сімейна геміплегічна мігрень, коли в когось із родичів виявляються приступи мігрені. Причому відмічається мутація в генах. Виділяють три типи мутацій, вони перед вами на екрані, і загалом ризик мігрені, якщо в когось в родині є мігрень, у три рази є вищим. Наявність мелас-синдрому, мітохондріальної енцефалопатії, лактат-ацидозу та інсультоподібних епізодів також е, часто виявляє у пацієнтів наявність головного болю, зокрема, якщо обтяжений сімейний анамнез з боку матері. Кадаліс-синдром, церебральна аутосомно-домінантна артеріопатія з підкірковими інфарктами та лейкоенцефалопатією у п'ятдесяти відсотків пацієнтів призводить до розвитку мігрені з аурою. І наявність васкулопатії сітківки з церебральною лейкодистрофією також є одним з тих генетичних факторів, які призводять до розвитку мігрені в майбутньому. Перед вами представлені тригерні фактори, які викликають мігрень. Їх є досить багато, перед вами лише основні. Насамперед, це стресовий чинник, який складає вісімдесят відсотків у розвитку мігрені. шістдесят п'ять відсотків становлять зміни гормонального фону, що стосується насамперед жінок, особливо Менструальна мігрень, коли різко падає рівень естрогену і у пацієнтки виникають напади мігрені, які є досить сильними і тривалими порівняно із звичайною мігренню в неменструальний період. Епізоди голодування також впливають на розвиток мігрені. Також чимале значення має рівень інсуліну, якщо він підвищений, це є тригер мігрені, дефіцит заліза також викликає розвиток мігрені, споживання чорного шоколаду, різноманітних сирів, де знаходиться тирамін, який провокує розвиток мігренозних нападів, метеочутливість, порушення сну, різкі запахи, больовий синдром шиї. Тобто це всі ті фактори, які можуть провокувати виснажливі головні болі у наших пацієнтів. Говорячи про патогенетичні особливості мігрені, я хотіла би звернути вашу увагу на те, що насамперед у пацієнтів виникає поширена кортикальна депресія, що в свою чергу призводить до активації гасерового вузла трійчастого нерва. В закінченнях трійчастого нерва є низка нейропептидів, які активуються і беруть участь в сенсибілізації трійчастих нервів. Це пептид, пов'язаний з геном кальцитоніну Сі Джі Ар Пі, пептид, який активізує аденілат циклазу гіпофіза, простагландин Е два та І два, гетеродимер протеїну один і рецептор простагландину Е два. Вони всі виділяються із закінчень трійчастого нерва і починають сенсибілізувати судини, які кровопостачають ділянку менінгіальних оболонок. Це призводить до розширення вазодилатації менінгіальних артерій. В свою чергу активується протеїн кіназа А та С і вивільняється оксид азоту, який також призводить до розширення судинної стінки. Дегрануляція тучних клітин призводить до вироблення прозапальних цитокінів, що призводить знову ж таки до вазодилатації. Відповідно, всі нейропептиди починають виділяти протеїн кіназу С та А, що призводить до розвитку класичного мігренозного болю. Виділяють чотири основні фази в розвитку мігрені. Перша – це продромальна фаза, яка найчастіше виникає у пацієнтів за двадцять чотири сімдесят дві години перед розвитком головного болю і зумовлена активацією структур діенцефальної зони, насамперед гіпоталамуса та таламуса. Тому часто пацієнти напередодні болю голови скаржаться на часте позіхання, втому, підвищене бажання споживати їжу, біль або неприємні відчуття в ділянці шиї, слабкість, фонофобія. Якщо таким хворим провести нейровізуалізацію, то звертає на себе увагу посилене кровопостачання саме в структурах гіпоталамуса. Далі наступає фаза аури, яка патогенетично пояснюється розвитком поширеної кортикальної депресії. Аура у пацієнтів з мігренью спостерігається в однієї третьої. Після аури настає фаза власне головного болю. Це є однобічний, пульсуючий, від середньої до вираженої інтенсивності головний біль.
Включається в роботу тригеміноваскулярна система, і по знаній вами патогенетичній схемі виникає класичний розвиток головного болю. Далі після нападу головного болю виникає постдромальна фаза. Пацієнти виснажені, сонливі, відчувають виражену слабкість, порушення концентрації уваги і пам'яті. Це все пояснюється активацією роботи стовбура головного мозку після перенесеного приступу головного болю. Міжнародне товариство головного болю рекомендує нам використовувати наступну класифікацію мігрені, яка представлена перед вами. Це є мігрень без аури, мігрень з аурою, причому виділяють мігрень з типовою аурою, є мігрень із стовбуровою аурою замість базилярної мігрені, геміплегічна мігрень і ретинальна мігрень. Окрім того, виділяють хронічну мігрень. Є ускладнення мігрені, такі як персистуюча аура без розвитку інфаркту мозку, є мігренозний статус, мігренозний інсульт і епілептичний приступ, який може бути викликаний мігренозною аурою. Також є варіанти можливої мігрені і епізодичні синдроми, які можуть поєднуватися з мігренью, найчастіше виникають в дитячому віці. Це є синдром циклічного блювання і черевна мігрень. Також всім вам відоме доброякісне пароксизмальне головокружіння і доброякісна пароксизмальна кривошия. І так, говорячи про мігрень без аур, це є клінічний синдром, для діагностики якого у пацієнта має бути мінімум п'ять нападів головного болю. Причому головний біль має тривати від чотирьох до сімдесяти двох годин. І має мати дві з наступних характеристик. Це є однобічна локалізація болю, біль пульсуючий від помірної до вираженої інтенсивності і посилюється при будь-якій фізичній або розумовій активності, в результаті чого пацієнт не може виконувати даний вид роботи і змушений провести свій час, коли болить голова, в ліжку із засунутими завісами. І має бути мінімум один з таких симптомів, як нудота або блювання, або фото- і фонофобія під час атаки, коли пацієнт не хоче, щоб було яскравих подразників світла, яскравих звуків, а просто хоче полежати в тиші і темноті. При мігрені з аурою у пацієнта має бути мінімум два напади головного болю. Причому у хворого має бути один або кілька таких симптомів аури. Зорова аура, яка проявляється спалахами світла, миготінням мушок перед очима, наявністю якихось незвичних картин, які пролітають перед очима. Сенсорна аура проявляється онімінням або парестезіями в одній частині тіла. Мовна аура, коли хворому важко говорити або мова дещо порушена. Моторна аура, коли у хворого виникає слабкість однієї половини тіла. Стовбурова аура, що проявляється системним запамороченням, і ретинальна аура. Окрім того, у хворого має бути хоча б три з наступних шести характеристик.
Один з симптомів аури виникає поступово на протязі п'яти хвилин. Два або більше симптомів розвиваються поступово. Кожен симптом аури триває від п'яти до шістдесяти хвилин. Хоча б один із симптомів має бути однобічним, і симптоми є позитивними, тобто проявляються онімінням, слабкістю, миготінням мушок перед очима. І через шістдесят хвилин після аури у хворого виникає класичний приступ головного болю. Геміплегічна мігрень являє собою рідкісну форму мігрені і проявляється нападами мігренозного головного болю, що супроводжується моторною аурою, тобто виникає одностороння слабкість в кінцівках. Окрім того, у пацієнта можуть бути інші симптоми аури, такі як зорові, сенсорні і з мовними порушеннями. Виділяють сімейну та спорадичну геміплегічну мігрень. Говорячи про сімейну геміплегічну мігрень, ми маємо на увазі, якщо в когось із членів родини також були приступи однотипові мігренозного болю голови з розвитком однобічного геміпарезу. В цей процес залучені чотири типи генів, які знаходяться перед вами. Говорячи про спорадичну геміплегічну мігрень, в людини може бути необтяжений сімейний анамнез, а у неї виникає приступ головного болю з розвитком однобічної слабкості в кінцівках. Зараз існує новий термін, який вживають стосовно геміплегічної мігрені, це є мігрень з односторонніми моторними симптомами. Найчастіше дебютує у віці тридцяти-сорока років, це є приступ сильного головного болю, що проявляється центральною сенситизацією. У хворого не тільки болить голова, а будь-який дотик до шкіри виникає такі, викликає такі неприємні відчуття. Тому хворий намагається лягти, не рухатися для того, щоб мінімізувати ось ці неприємні симптоми. Геміплегічна мігрень, як правило, починається в дитячому віці або у віці близько двадцяти років. Може бути від одного до двох нападів на місяць, але після цих нападів пацієнти себе почувають більш виснажливо, ніж після інших нападів мігренозного болю. Хронічна мігрень. Епізодична мігрень при неправильному лікуванні, при відсутності превентивного лікування часто трансформується в хронічну мігрень, яка проявляється тим, що у хворого близько п'ятнадцяти днів на місяць виникає головний біль. І причому саме класичний мігренозний біль починається у хворого на протязі восьми днів на місяць. Якщо пацієнту правильно підібрати лікування, у п'ятдесяти відсотків хронічна мігрень знову трансформується в епізодичну. Менструальна мігрень. Перед вами представлений менструальний цикл жінки, який триває двадцять вісім днів. Є дві фази. Фолікулярна фаза, яка триває від першого по чотирнадцятий день, і лютеїнова фаза, яка триває від чотирнадцятого по двадцять восьмий день. В різних фазах циклу є коливання як естрогену, так і прогестерону. Але звертає на себе увагу те, що в перший день менструальної кровотечі рівень естрогену різко падає.
Відповідно, вчений Сомервіль ще у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році провів цікаве дослідження. Він вводив ін'єкції естрадіолу пацієнтам перед менструальною кровотечею, в результаті чого розвиток менструальної мігрені був відстрочений на кілька днів в зв'язку з тим, що рівень естрогену був підвищений. Взагалі, естроген досить подібний до активності мю-опіоїдної системи та серотонінергічної системи. Тому якщо у хворого перед самим розвитком менструальної кровотечі різко падає естроген, то відповідно і знижується активність опіоїдної і протибольової системи, тому у таких пацієнтів часто виникають прояви менструальної мігрені. Також естроген регулює сенсибілізацію нейронів трійчастого нерва, тому що він регулює виділення нейропептидів, таких як сі джі ар пі-пептид. І ми знаємо, що на теперішній час є успішні препарати, які використовуються прицільно для цього пептиду, які значно зменшують приступи головного болю у наших пацієнтів. Взагалі менструальна мігрень виникає близько у шістдесяти відсотків пацієнтів і виділяють два види. Є чисто менструальна мігрень, коли у пацієнтки з менструальним циклом є класичні критерії мігрені з або без аури, і причому головний біль виникає на перший або другий день менструального циклу. І це спостерігається у двох із трьох менструальних циклів, і в жодному разі при інших, в іншому періоді циклу це не зустрічається. І є критерії мігрені, яка пов'язана з менструальним циклом. Це коли у пацієнтки на перший-другий день менструального циклу може виникати класичний мігренозний біль. Також ці болі зустрічаються у двох із трьох менструальних циклів, але можуть виникати і в інший час циклу, що відрізняє її від власне менструальної мігрені. Мігрень у вагітних теж має свої певні особливості. У більшості жінок у вагіт-, у вагітних мігрень практично не виникає у другому і третьому триместрах, що зумовлено підвищеним рівнем естрогену та ендогенних опіоїдів. Відповідно, у таких пацієнтів значно менше тригерів, які можуть викликати головний біль. Безперечно, ремісії зазнають ті пацієнти, в яких до вагітності була мігрень без аури. Дослідження, які проведені вченими, інформують, що близько чотирнадцяти відсотків жінок з мігренню вперше в житті відчули її саме під час вагітності. Якщо вагітність пройшла успішно, рівень естрогену починає падати, у таких пацієнтів уже в ранньому післяпологовому періоді може виникати класичний мігренозний напад. Безперечно, при вагітності є і причини, які можуть викликати і вторинний головний біль, так звана прееклампсія, яка супроводжується високим артеріальним тиском, набряками, може перейти у еклампсію з розвитком судомного нападу, може виникнути крововилив у гіпофіз і може бути прес-синдром, синдром задньої зворотньої артеріопатії, який проявляється набряком ділянці потиличної частки головного мозку, сильним головним болем, епілептичними нападами і короткотривалим порушенням свідомості у пацієнтів. Говорячи про ускладнення мігрені, я хотіла би звернути вашу увагу на так званий мігренозний статус, який характеризується розвитком сильного головного болю, що виникає у пацієнтів як з аурою, так і без, і причому цей біль триває більш ніж сімдесят дві години. Можливі періоди ремісії до дванадцяти годин, коли пацієнтка спить або прийняла медикаментозний засіб, який на короткий період часу ліквідував або зменшив приступ головного болю. Перед вами представлено ем ер те-знімки пацієнта сорока семи років, якого були рецидивуючі мігренозні статуси. На рисунку А ви бачите режим флаєр, де є посилення сигналу від правої скронево-потиличної ділянки, якраз в той момент, коли у пацієнта був мігренозний статус. На фоні лікування статус купували. Через рік часу пацієнту повторили дане дослідження. На рисунку Б ви бачите абсолютно нормальна речовина головного мозку. Ще через рік у пацієнта знову стався мігренозний статус, і на рисунку С ви бачите ідентичні зміни, які ми спостерігали на рисунку А. Посилення інтенсивності сигналу, знову ж таки, в скронево-потиличній ділянці. Про розвиток мігренозного інсульту зараз дуже багато говорять в літературі, тому що мігренозний інсульт виникає у пацієнтів, переважно в яких є аура, і коли симптоми аури тривають більш ніж шістдесят хвилин. Окрім того, при даних нейровізуалізації у пацієнтів ми бачимо розвиток ішемічного інсульту, і причому страждає та зона мозку, аура якої превалювала. Якщо у пацієнтки затягнулися зорові порушення, то ми будемо шукати ішемічне вогнище в потиличній зоні. Якщо сенсорні порушення, то в тім'яній зоні. Ось перед вами ем ер те пацієнтки тридцяти чотирьох років, якої розвинувся мігренозний інсульт. Ось зона пошкодження мозку, хоч і невеличка, але все рівно у хворої вже є ускладнення мігрені. Безперечно, мігрень у пацієнтів призводить до інсульту не обов'язково у всіх. У пацієнтів мають бути і фактори ризику розвитку інсульту, такі як прийом комбінованих оральних контрацептивів, дисліпідемія, наявність кардіоваскулярних захворювань, таких як фібриляція передсердь, відкрите овальне вікно, або у пацієнтки є вроджені чи набуті тромбофілії, такі як антифосфоліпідний синдром, підвищений рівень гомоцистеїну, що також в порівнянні з наявністю мігрені у пацієнтки негативно прогностично впливає на розвиток інсульту.
Поговоримо про діагностичні маркери мігрені. Насамперед звертаю вашу увагу на так звані червоні прапорці, які представлені перед вами на прозірці. Ми обов'язково маємо звернути увагу, якщо пацієнт скаржиться на гостро виниклий епізод сильного головного болю або такий головний біль, який у пацієнта раніше ніколи не виникав. Ми маємо виключити субарахноїдальний крововилив. Якщо у хворої чи хворого раптово виникає неврологічна симптоматика, це також має насторожити. Коли пацієнтка каже, що в неї вже десять років мігрень, вона знає, як виклик-, як виник-, як виглядають ці приступи головного болю, яка є аура, але тут щось на протязі останнього місяця характер болю змінився і вже й аури немає. Це теж має нас насторожити. Пацієнти, в яких вперше головний біль виникає у віці п'ятдесяти і старше років, теж має привертати нашу увагу, особливо якщо хворий має в анамнезі імуносупресію і приймає імуносупресивні препарати. Раптова поява менінгіальних симптомів або системних захворювань, таких як лихоманка, втрати маси тіла, збільшення лімфатичних вузлів, якщо у пацієнта є резистентний головний біль до лікування і ніяк не можна зняти цей приступ головного болю, або головний біль триває більш ніж сімдесят дві години. Пацієнти, які мають в анамнезі ВІЛ-СНІД-інфекцію або різноманітні неопластичні процеси і скаржаться на головний біль, також мають бути дообстежені. Перед вами представлена е, мнемонічна схема, яка допомагає краще запам'ятати червоні прапорці. СНУП. С – це є системні захворювання, зниження маси тіла, лихоманка, підвищена пітливість. Н – це є раптова поява вогнищевої неврологічної симптоматики. О – це раптово виниклі симптоми. О – older – пацієнти, які мають шістдесят років і старше. П – симптоми поступово прогресивно наростають і наростає інтенсивність головного болю. І П – це зміна характеру головного болю, наявність змін при проведенні додаткових методів обстеження, наприклад, при офтальмоскопії є набряк диска зорового нерва. Хотіла би кілька слів сказати про диференційну діагностику мігрені. Якщо у пацієнта є мігрень, ми знаємо, такі приступи головного болю тривають від чотирьох до сімдесяти двох годин. Як правило, однобічна локалізація, пульсуючий біль, інтенсивність болю від середнього до вираженого. Паралельно у хворого є прояви фото, фонофобії, нудота, блювання. Дані приступи болю голови значно порушують повсякденну активність пацієнта. Пацієнт не може працювати і виконувати свою роботу. При наявності головного болю напруги, який може тривати як кілька годин, так і кілька днів, характер болю двобічний або оперізуючий, таке враження, ніби як каска на голові і стискає голову пацієнту, болі або від легкої інтенсивності до середньої. Паралельно з цим у пацієнта є прояви які характеризуються легкою нудотою, незначною фотофонофобією, не порушують повсякденну активність пацієнта. Кластерний головний біль, який триває від п'ятнадцяти до ста вісімдесяти хвилин, як правило, однобічний, ділянка скроні або ока, або лише параорбітальна локалізація, інтенсивність болю дуже і дуже виражена. На стороні болю голови у пацієнта є прояви автономної нейропатії, посилення кон'юнктивальної ін'єкції, сльозотеча, ринорея на стороні ураження, почервоніння половини обличчя. Болі настільки сильні, що пацієнт також не може виконувати свою звичну діяльність. Головні болі обумовлені надмірним вживанням медикаментів. Якщо болі голови у пацієнта виникають більш ніж п'ятнадцять днів на місяць, ми маємо задуматися про наявність так званого абузусного головного болю, якщо хворий в анамнезі до того мав головні болі і приймав величезну кількість медикаментів. Причому, якщо говорити про неопіоїдні анальгетики, то пацієнт мав їх приймати більше п'ятнадцяти днів на місяць протягом трьох місяців. Якщо мова йде про комбіновані препарати і опіоїдні, і неопіоїдні, то достатньо лише більше десяти днів на місяць протягом трьох місяців. Причому всі інші критерії головного болю не підлягають під е, класифікацію і більш ніякого іншого діагнозу у пацієнта ми не можемо встановити. Тому такого хворого буде головний біль внаслідок надмірного вживання медикаментів. Не всім пацієнтам з мігренью ми проводимо нейровізуалізацію. Ем ер те необхідне лише для того, щоб виключити вторинні головні болі, які можуть бути як при гострій цереброваскулярній патології, при демієлінізуючих ураженнях, неопластичних процесах, травма голови і так далі. В деяких пацієнтів при проведенні ем ер те ми все ж таки знаходимо незначні ділянки пошкодження мозку, які зумовлені ішемічним ураженням, тому що спочатку у пацієнта є звуження судин, коли виникає аура, а потім, коли вже розвивається головний біль, йде вазодилатація. Тому ось такі невеличкі лакунарні вогнища можуть зустрічатися у наших пацієнтів. Також в практиці ми використовуємо опитувальник МІДАС, який дозволяє нам з'ясувати, наскільки порушена повсякденна активність пацієнта. Опитувальник невеликий, становить всього п'ять питань, і по кількості балів ми можемо підсумувати, яка ступінь тяжкості головного болю. нуль цілих п'ять десятих балів – це низька інтенсивність болю голови, працездатність хворого не порушена. шість-десять балів – помірний або виражений головний біль і незначне порушення діяльності пацієнта. одинадцять-двадцять балів є помірне порушення активності, двадцять один і більше балів – сильний головний біль, пацієнт має виражене порушення повсякденної активності. Я дякую вам за увагу.